Автор следующей песни сравнил настоящую любовь с цветком, который никогда не вянет. Ее нам исполнит Nina Romanova, песня называется «ЛИШ РАЗ ЦВІТЕ ЛЮБОВ».
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте. Цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зронить світу навіть восени, не зронить. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. В ріку перероста, в ріку Перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. А ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Один єдиний раз. Дякую.
Дякую, дуже класно, як на справжньому концерті побували. Будь ласка, пожалуйста, Надя Кравцова.
Дякую, дуже було приємно чути українську музику та спів. Спів дуже такий гарний, ем, е, м, сказать, веселий. Очень приятно, очень приятно было это все услышать, увидеть. Э, Столько вдохновения, удовольствия. Большое вам всем спасибо. Организаторам тоже большое-большое спасибо.
Дякуємо. п'ять Е. Можна включити мікрофон.
А, да-да-да-да. Спасибо большое. Я первый раз к вам попала, но я во то в таком восторге. Спасибо вам большое, потому что я услышала другой язык, который я не понимаю, но чувствую, и мне это очень приятно. Спасибо вам большое за такое чудо, которое вы сегодня для меня сделали. Спасибо всем.
Спасибо. Э, Виктор, пожалуйста.
Ой, що я хочу сказати, ну, Ніна то така молодець, і так у неї то гарно вийшло, вона то, першу, вона гарну пісню підібрала, текст там хороший, музика, це, це здається, Івасюк, на-, ні, ой, як же ж його, ну да, Володимир Івасюк написав, якщо не помиляюсь, але то таке. <clears throat> Але що ще це хочу сказати, гумористка ще та, Але так цікаво, у неї це її кофточка така, ем, яскраво, як це, м, салатовий колір, а мікрофон той красненький, і так воно все гармонічно, все було вдивилось. Ой. <laughs> Так що супер-пупер, молодець.
Мікрофон і ми зацінили. Мікрофон просто супер. Там видно, що система поглинання зайвих звуків, там <laughs> все було.
Да, так і да, там мікрофон супер був, да, там без мікрофону нічого б не було би. Та ти що.
Я чоловік,
Молодець, молодець, викрутилась.
я чоловікові кажу, мені теж такий, мабуть, потрібно. Ми ж будемо скоро співати, мені теж потрібен мікрофон, шукай.
Дякуємо всім, дуже гарно. Дякуємо, Ніна, дуже гарно заспівала.